Друзі, привіт! З вами Барвиста Пані, мене звуть Валентин. У мене дуже великий досвід, і я завжди готова поділитися своїм досвідом з вами. Тут буде багато цікавої і корисної інформації для вас. Коменти, подобаєчки – це завжди приємно, щиро вам вдячна. Зворотній зв'язок – це важливо, це стимулює, продвигає канал і дає мені ще більш бажання творити як для себе, так і для вас. А ще на моєму каналі є трохи про затишне життя у нашому будиночку. Якщо ви полюбляєте в'язати красоту і жити в красоті, то обов'язково підпишіться, не пожалкуєте. І так, дівчатка, швидкоруч зв'язала саме цей топ за 3 дні.
Даже не 3 дні, а, скажімо так, 3 вечори і 3 обідяні перерви. Тому що багато зараз роботи в мене у дворі, на городі, серед квітів моїх. І замість відпочинку в мене було моє в'язання, як завжди. І поки процес, який в мене йде, і треба було полотно попрати і почекати, поки воно висохне, я вирішила швидкоруч зв'язати саме цей топ, тому що в минулому році я планувала і для дівчат робила саме мікс з пряжі літнім складом. І собі залишила теж моточок, і в мене там було 203 грами. Ось все, що залишилось, все пішло на топ, 199 грамів, на мій розмір. В об'ємі я 110 сантиметрів, розмір 50-52. Я полюбляю, щоб трошки воно було вільне. Тому я розуміла, що на майку в мене десь уходить 180-200 грамів, на топ 200-220 грамів. Але, дівчатка, корисна інформація. Перше, коли ми в'яжемо, і в нас пряжа така дуже тоненька, подивіться, отак складається мій мікс. Як ви рахуєте, скільки тут складнень? Я вам скажу, 14. Ниточка вся тоненька, метраж десь йде кожної з них 1800 метрів. Дві ниточки тут є біленькі, і в них метраж 1400, все останнє, все тоненько. По кольору є блідно-рожева, трохи яскравіша, блакитних там 3 відтінка, біленька і одна світла-світла-жовтенька. І ось саме так виглядає в міксі, а ось так виглядає в полотні. Я не знаю, наскільки я зараз зможу вам передати <laughs> саме колір полотна, але ж він дуже такий приємний, і я вирішила, що мені треба, мабуть, під блакитні джинси зв'язати саме цей топ. І перше я сказала, корисна інформація. Чим тоньша ниточка і більше складнень, тим полотно у вас буде м'якіше. Це треба враховувати і розуміти. Друге, якщо ви в'яжете своє полотно і ви в'яжете ажуром, то у вас пряжі буде по розходу йти менше, якщо у вас саме ажур ось такий дійсно ажурний, <laughs> узор, вірніше, ажурний, тому у вас розход буде менше. Я розуміла, що в мене 200 грамів, мені і не вистачить. Тому V-образну горловину, тут два рішення: чи V-образну горловину, чи повністю в'язати такий ажурний топ. Для мене це не дуже зручно, тому що я розумію, що якщо ажурний топ, то треба, значить, якусь маєчку під низ одягати. Ну, на літо все ж таки є бажання робити такі речі, щоб вони були більш носибельні і менш оцієї многослойності. Тому мені треба було зробити так, щоб частково він був ажурний, а частково він був просто лицева гладь. Що я і зробила? Третє, дівчата, корисна інформація, це коли ми в'яжемо ажуром, то в нас полотно становиться нестабільне і воно більш розтягується. І тому я зробила саме свій ажур і додала сюди смужечки, тобто лицева гладь і по рядочку виворотні. Петельки виворотні тому, щоб стабілізувала саме полотно і верхня частина вона була не розтягнута. Ось тому в мене і прийшла ідея зробити саме не тільки ажурний, а ще й такий, знаєте, якби такий смугастик саме в узорі. Ну, це, мабуть, така от важлива інформація. І ще додатково скажу вам, що тут класно <laughs> було в'язати, то що просто не заморачуючись, давайте, мабуть, ще по порядку я скажу, як я його в'язала. Він в мене зв'язаний, ми бачимо, безшовний. Я набрала спиці, в мене четвірка. Четвірка в мене кубічні дерев'яні, я полюбляю ці саме спиці. Є окремо на ці спиці відеоогляд, де я розповідаю, чим вони мені подобаються і взагалі для чого саме такі спиці потрібні нам, в'язальницям.
Не жалкую, що придбала набір, дуже його полюбляю і в'яжу постійно їм. А так, дівчатка, і повернемося до нашого топу. Тобто я набрала спочатку резиночкою. В мене на передню частину набрано 90 петель, резинка зв'язана 2 на 2, і всього лиш 4 рядочки я пров'язала вверх. Ми бачимо, зовсім така коротенька резинка, тому що резинку бавовна не тримає, тому я взагалі не бачу сенсу в'язати велику там якусь резинку. Але ж мені потрібно було, щоб воно не закручувалося, і, ну, якось я так бачила його. Да? Тобто передня частина в нас набрана 90 петель, задня частина теж 90 петель, і між ними я набрала в бокових швах, якби та, імітацію бокових швах, в мене дві виворотні петельки. Тобто з виворотньої сторони ось вони дві лицеві петельки. І так, з однієї сторони і з іншої сторони ось так в нас імітація йде шва. Зв'язали ми резиночку, далі просто полотно в'яжеться лицевою гладдю, і потім ми поділяємо на спинку і наперед. Дівчатка, в мене ось саме, бачите, зв'язано таким чином, тобто воно як би подрозтягнуто. Мене це зовсім не бентежить, якщо вам не подобається саме, щоб так виглядало полотно у вас під рукою, то треба поміняти місцями саме ці дві виворотні з спинки наперед, спереду на спинку, для того, щоб втримати саме це місце, щоб воно не розтягувалося. Далі воно не тягнеться, воно ось так залишилося і є. Мені, тобто воно взагалі не мішає. Якщо вам не подобається, ж кажу, можна зробити ось саме так. І потім ми в'яжемо спинку, і потім в'яжемо перед. Спинка в мене зв'язана просто лицевою гладдю. Я петлі, дівчата, зовсім не закривала, я зв'язала спинку і залишила всю спинку петельки відкриті. Коли я зв'язала передню частину, саме з цим візерунком, візерунок я вам додам. Цей візерунок, він простий, в'яжеться дуже швидко, запам'ятовується теж дуже гарно. І використовувати його можна як на повністю весь виріб, так і на частково, на рукави, Комусь може бажано спинку таку зв'язати, більш таку прозору. Тому, дівчатка, тут я ж кажу, кому, як, у кого як є яке бажання. Так, і далі я зв'язала передню частину, в мене теж були всі петлі відкриті. Я з однієї сторони закривала методом трьох спиць, тобто в мене на спинки і на передній частині відкриті петелечки, я їх закривала 25 з однієї сторони і 25 з іншої сторони. І коли я закривала, як я це робила? Почала закривання з правої сторони, якщо полотно в нас лежить, до передньої частини, закрила потрібна кількість ваших мені петелечок. Далі я пройшла по передній частини і закрила отут всі свої петелечки. Просто ніде нічого не убавляла, просто їх закрила. І перейшла на друге плече, і потім теж методом трьох спиць закрила петля в петлю і друге плече. І в мене залишилося тільки ось ці петелечки, які на спинки, на горловині були відкриті. Я їх окремо закрила і потім, подивіться, тамбурним швом пройшлась отак по колу всю горловину. Дівчатка, і що ми маємо в нашій горловині? Подивіться, однакова кількість петелечок, що на спинки, що на передньої частини. Але ж візуально здається, що в нас передня частина нижче на 2 см, да? Хоча тут повинна якби бути, як то кажуть, човник горловина. Але ж за рахунок того, що тут в нас на спинці йде лицева гладь, а на передній частині в нас був ажурчик, тому, я вже казала, да, коли ми в'яжемо ажур, то вона в нас більш розтягується полотно, і тому оця передня частина, вона більш якби потягнулася. Але ж тамбурним швом ми зафіксували, вона вже у нас не терчить, не тягнеться, але дала можливість трошки потягнутися вниз і зробити передню частину трохи нижче. Оце і воно стало так воротничок, такий, горловинка така стала, така, знаєте, якби її я тут зробила якісь убавочки. Дівчат, тому я і кажу, я полюбляю в'язати саме літні вироби максимально нескладно, якщо це в'яжеться спицями, для того, щоб не було саме потім якихось проблем. Ми знаємо, що на пряжі літнім складом дуже складно зробити якісь там переходи в рядочок в рядочок, да, якісь там десь щось додаткові, якісь петельки додаємо, чи навпаки ми скорочуємо наші рядочки. І тому це все видно на пряжі з літнім складом. Тому що вона так не розкривається, як розкривається там у нас вовна чи якась піввовна. Зимова пряжа, вона після парання розкривається, петельки вирівнюються. Цього ми не можемо зробити саме в літньому складі пряжі нашому. Тому я ж кажу, максимально робимо такі, я роблю такі речі для того, щоб не ускладнювати собі життя. Тому, дівчатка, ось такий в мене вийшов топ. Друзі, маю надію, що цей топ вам теж сподобався і ви зв'яжете собі такий же, тому що часу витрачено мало, розхід пряжі замалий, модель зовсім проста, не складна. Тут ви можете собі взяти будь-який інший візеруночок, але ж мені подобається цей, і я вам скажу, що такий класичний вийшов топ, він не тільки підійде під брюки, а він ще, ви бачили, підходить і під спортивний одяг. Також можна його одягнути під сукню. Класний, простий, приємний. І я думаю, що така модель, вона підчеркне вашу жіночність і на будь-яку підійде фігуру. То приєднуйтесь. І не забудьте підписатись обов'язково на мій канал, поставити вподобаєчку, написати коментар. Ще раз вам щиро вдячна за ваш зворотній зв'язочок. Всім пока-пока. І бережіть себе.